Казка, як ведмежатку, новий рік зустрічало. Ця неймовірна, але правдива історія трапилась в одному засніженому лісі. Якраз перед новим роком маленьке ведмежатко спало у своєму ліжечку під теплою ковдрою, яку мама ведмедиха зробила ще восени. З пахучих лугових квітів і зеленої травички. І снилися йому солодкі сни, ведмежа посміхалося і посмоктувало свою лапку. Звісно ж, йому снився мед. Аж заворушилося медвежатко, аж носик залоскотало, Мишко чхнув раз вдруге. І прокинувся. Меду не було. У віконце світив сріблястий місяць. Тік-так, тік-так, вистукував годинник. Тато і мама спали у своїх ліжках і нічого не чули. А мишкові дуже кортіло меду. Може, мед ще є в дуплі старої липи, де тато пригощав мене улітку, прошепотів він. Тихесенько відчиняючи двері, піду подивлюсь, а раптом хоч трішки лишилося. Боженьку, будь ласка, допоможи мені знайти мед. Ой-ой-ой, що це? здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле, пухнасте ще й осяяне сріблястими вогниками. Не лякайся малюк, це випав сніжок, бо зараз зима. Весело підморгнув із зоряного неба місяць. А я підсвічую сніжок, тому він такий блискучий. Але я все рівно хочу меду, пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла. Він не знав, що бджілки, як і ведмеді. Взимку сплять. Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін. Пісні? Що за дивина? Чому це звірята галасують? Довкола сніги, ніч, а їм веселощі? дивувався Мишко, заховавшись за пухнастим білим кущем. А ялинка як гарно прибрана різнобарвними іграшками, гірляндами. Та ще й виблискує проти місяця. Погляньте, подивіться, хто до нас на свято прийшов. Це білочка побачила ведмежа і, схопивши його за лапку, потягла до гурту. Такого малюк ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселились. А які кумедні маски, у лисички мурашка, у вовчика сонечко. У білочки жабка, у їжака кіт, а у зайчика черепаха. Новий рік, новий рік, співали звірята. «Дідусю морозе. Де ти? Ми вже тебе зачекались. Ого го! залунало верхів'ям дерев. Я вже близенько. Це наш добрий Дід мороз, закричали звірята. Танцюючи довкола новорічної ялинки, І ось на святкову галявину виїхав на золотих санях Дід Мороз з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Білочка отримала горішки, лисичка цукерки, вовчик-пряники, козенята по капустинці, зайчик-морквинку, їжачок яблучка. А ведмежаткові достався глечик меду. Який гарний сон мені наснився, та ще й справдився. Спасибі, пробурмотів мишку. Піду тепер у своє тепле ліжечко спати до весни. Кінець казки.